Програму «Ну що там у вас?» Ми розпочинаємо свою роботу. Сьогодні з нами на зв'язку Оксана Семененко, це ведуча із Черкащини, Корсунь-Шевченківський, радіо «На хвилі Корсуня». І говоримо ми про перебування дітей в освітніх закладах. Давайте привітаємося. Оксано, я вас вітаю, рада з вами почутися у Запоріжжі та Запорізькому регіоні. Навчання в школах проходить у форматі онлайн, до змішаної форми перейдуть, як будуть повністю підготовлені бомбосховища. Поки що цього не зроблено. Обласна влада обговорила формат навчання із вчителями та батьками учнів. Педагоги висловили свою хвальну точку зору щодо дистанційної форми навчання. І нашим підписникам ми поставили запитання, чи бажаєте ви, аби ваша дитина ходила до школи в форматі офлайн? дев'яносто відсотків із опитуваних сказали, що ні, вони цього не хочуть ще зарано. І десять відсотків сказали, що так. Розкажіть нам, будь ласка, Оксано, як у вас у Корсунь-Шевченківському?
У Корсунь-Шевченківській громаді більшість освітніх закладів навчаються змішано, тобто частково очно, частково дистанційно. Також є діти, які перебувають за кордоном, але дистанційно під'єднуються до своїх класів і в такий спосіб продовжують українське навчання разом зі своїми ровесниками, однокласниками. Ми провели опитування у соцмережах, як навчаються ваші діти у школах нашої громади, і відповіді. тридцять п'ять відсотків опитаних повідомили, що їхні діти навчаються очно, дев'ятнадцять відсотків дистанційно і сорок шість відсотків за змішаною формою. Також у нашій громаді є дитячі установи, які відповідають нормам безпеки на сьогоднішній день та можливість утримувати дошкільнят. Міська влада працює над тим, щоб всі освітні установи нашої громади могли повноцінно функціонувати, а діти проводити більше часу зі своїми однолітками. Також ми провели опитування в соцмережах, чи мають під час війни працювати дитячі установи, садочки. І відповідь дев'яносто сім відсотків так. Щиро дякую за розмову. До нових зустрічей у спільному українському етері. Разом до перемоги!
Так, Оксано, дуже дякую вам за вашу розповідь, за цю інформацію. Запрошую до нових випусків за участі із вами. І, друзі, це програма «Ну що там у вас?» На сьогодні завершуємо.